Доброго вечора всім. Пшеничка. тридцять п'яте міжряддя. Прискоч. Тромболі. Сьогодні у нас, здається, яке там тринадцяте. тринадцяте червня. Такий ось має вигляд. Колосочок. Такий ось. В принципі, стан непоганий. Зараз у неї молочна стиглість. Щас. Щось не фокусується. Ще давиться з неї. Думаю, що якийсь тиждень ще пройдемо карбамідом для класності. В цілому, ну, непоганий стан її. Норма тут була е, там щось до ста кілограм на гектар. В цілому є, що вже, вже починає, скажімо так, жовтіть. Попадається, є трошки білоколосся. Нічого страшного немає. В цілому, думаю, що якісь неділь дві-три і ми вже будемо знати результат. Дав би Бог, що все було хорошо. По опадах у нас по большому счету не було нічого. Можна наблюдати тріщини які. Попередник соя. Де-не-де попадається на підгон, іде амброзія вже. Ну нічого страшного. Вона її не должна засісти.
По живленню. Напомню, що було з осені дато КАС. В... Сіялося без добрив. Дався КАС е, із сіркою по сто двадцять кілограм. І по мерзлоталому давався карбамід. Ну і бризкалося теж з карбамідом. Такий в середньому такий ще колосочок на ній стоїть. Хороший прямо. Є надія на непоганий врожай. Добре, всім дякую за увагу.